Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка – лідер вищої освіти України. В університеті успішно впроваджується пілотний проєкт за програмою «Mr.Leader». Щиро вдячні ректору університету Володимиру Онищенко та народному депутату України Володимиру Воронову за можливість інноваційного впровадження дошкільної освіти України. Навчаємо та піклуємось з любов'ю.
Протягом семи місяців існування Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку наші вихованці ознайомилися з цікавими актуальними тематиками, а також здобули корисні соціальні навички. Про успішність функціонування нашого центру красномовно говорять позитивні відгуки наших батьків.
Наш центр – це креативний, комунікабельний, інтелектуальний і, що не менш важливо в умовах повномасштабної війни, безпековий простір, де зростають лідери. Протягом того часу, коли мій син перебував в садочку, він став більш самостійним, інтелектуально розвинутим, сміливим і креативним.
Унікальна методика «Mr.Leader» дає змогу дітям щодня поринати у цікавий світ природи, техніки, науки, а також подорожувати різними країнами світу. Унікальна науково-технічна база університету дає змогу вдосконалювати їхні знання, урізноманітнювати та пришвидшує засвоєння матеріалу. Мені, як мамі е, доньки, е, дуже важливо, щоб моя дитина знаходилася в безпеці. А у «Mr.Leader» створені всі умови для цього.
Я щиро тішуся з того, що моя дитина має можливість відвідувати Mr.Leader, адже тут панують, панує атмосфера довіри, підтримки, піклування. Вона кожного дня отримує новий матеріал для розвитку, опановує його. Вона щаслива, і це найголовніше для мене.
Перебуваючи у центрі «Лідер», мій син активно проявляє свої індивідуальні та творчі особливості. Це все завдяки тому, що в даному центрі активно застосовується принцип індивідуального підходу до кожного маленького вихованця. Я як мама дуже вдячна вихователям за їхню роботу. Тут використовуються дуже класні розвивальні методики, зорієнтовані на особистісний підхід до кожного маленького вихованця. Дуже вдячна за можливість розвитку та освіти дітей в такому чудовому центрі.
Mr.Leader став для мого синочка тим місцем, куди він зранку з радістю поспішає. Це те місце, де він отримав багато нових друзів та перші свої відзнаки. Атмосфера затишку та дружелюбності, яка панує у садочку, дуже надихає як батьків, так і діточок.
Висловлюємо щиру подяку всьому колективу садочку, справжнім фахівцям своєї справи за самовіддану працю, адже знайти підхід до кожної дитини – це справжня майстерність.
Кожного ранку моя дитина з радістю збирається до університету. І навіть коли він йде з університету, він каже, чому так мало? Тобто ми не йдемо, ми біжимо. І, мабуть, це основний для мене стимул його віддати в таку школу лідерства. Вдячна за таку ініціативу, можливість в такі складні часи спілкуватись з дітьми, з однолітками – дуже важлива справа для наших дітей. Вони відчувають себе в рідному середовищі з можливістю себе реалізовувати ще й за такою класною програмою, індивідуальною, яку вони зараз відвідують і готуються до школи.
Містер Лідер – це унікальний центр, який створений за ініціативи Володимира Олександровича Онищенка. Від імені батьків і особисто від себе хочу висловити слова вдячності. Дійсно, це цікавий центр, він є креативним. Наші дітки йдуть з задоволенням, працюють з задоволенням, заняття проводяться весело, цікаво. Дійсно, є такий інтерактивний підхід, який, який залучають постійно щодо проведення занять. А особисто моя дитина дуже задоволена, їй дуже подобається. Тому я вдячна про те, що такий центр існує, про те, що наші діти а, працюють і а, покращують свої знання, навички. А, заняття дійсно проводяться на професійному рівні. Я вдячна особисто, вдячна від всіх батьків.
Під час вивчення навчальних дисциплін, дитяча психологія, психологія дитячої творчості, дошкільна лінгводидактика, теорія та методика формування елементарних математичних уявлень та багатьох інших, студенти за декілька хвилин можуть спуститися до центру, також переглянути заняття досвідчених вихователей, спробувати свої вміння створювати та проводити фрагменти занять, проводити дидактичні ігри, організовувати квести та інше. У роботі ми використовуємо творчі види діяльності з метою соціалізації дітей дошкільного віку та спрямовуємо педагогічні форми і методи на розвиток лідерства та креативності дітей, формуємо їх соціальне благополуччя.
Під час лабораторних та практичних занять маємо змогу працювати з дітьми за програмою «Містер Лідер». Програма забезпечує розвиток творчих здібностей дитини та лідерських якостей. Завдяки мультимедійному забезпеченню діти мають змогу швидко засвоювати новий складний матеріал та формувати нові життєві компетенції.
Навчаючись на спеціальність дошкільна освіта, у нашому університеті маємо унікальну можливість розвивати свої професійні компетенції у навчальній лабораторії Центр освіти і піклування про дітей дошкільного віку. Маємо змогу працювати з дітками, проводити методики та ігри.
Формуємо маленьких лідерів, починаючи з дитинства.
Попри війну, робимо щасливим дитинство наших дітей, адже за ними майбутнє.